Мудрик – гравець Барселони. Судаков перейде до топ-клубу. Доля Луніна в Реалі. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! У поєдинку п'ятнадцятого туру англійської прем'єр-ліги Арсенал зіграв на виїзді проти Лутона. Олександр Зінченко з'явився на полі у другому таймі та допоміг своїй команді здобути важливу перемогу. Вирішальний гол було забито вже у компенсований час. Події у поєдинку проти Лутона драматично розвивалися для Арсеналу. Команда Мікеля Артети двічі вела в рахунку, а в другому таймі опинилася в статусі, що наздоганяє. Але каноніри встигли не лише зрівняти рахунок, а й вирвати перемогу. Деклан Райс приніс своїй команді перемогу на сьомій компенсованій хвилині. Ця перемога дозволила Арсеналу залишитися на першому місці в турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги. Олександр Зінченко з'явився на полі лише на шістдесят четвертій хвилині. Він зміцнив гру своєї команди на фланзі, а після переможного гола дуже бурхливо виявляв радість. Навіть зміг зробити передасист. У наступному турі Арсенал зіграє на виїзді з Астон Віллою. Поєдинок відбудеться у суботу дев'ятого грудня о дев'ятнадцятій тридцять за київським часом. Головний тренер канонірів Мікель Артета спостерігатиме за матчем із трибуни. Під час гри з Лутоном наставник не впорався з емоціями та отримав жовту картку. Вона стала для тренера Арсенала вже третьою у сезоні, що призвело до дискваліфікації терміном на одну гру. Колишній головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу невдовзі може перейти до нового клубу. Фахівець веде переговори із командою з топового чемпіонату. Про це повідомило румунське видання Про ТВ. За інформацією джерела, Луческу розпочав переговори із семиразовим чемпіоном Франції Ліоном. Європейський гранд зараз у глибокій кризі та шукає тренера, який їх з неї виведе. Ситуація в клубі наразі патова, оскільки вони останні у турнірній таблиці та від рятівного п'ятнадцятого місця відстають на шість очок. Керівництво Ліона поставило собі завдання призначити нового головного тренера до кінця цього тижня. Луческу з дві тисячі двадцятого року очоляв київське «Динамо» і восени поточного року вперше у житті подав у відставку. Разом із киянами семидесятивосьмирічний Луческу виграв чемпіонат країни, кубок та суперкубок. Також тренер двічі виводив команду до групового раунду Ліги чемпіонів. З топових чемпіонатів Луческу раніше працював лише в Італії – Брешія, Реджана, Інтер. В Україні Мірча дванадцять років працював у «Шахтарі». Також він тренував у Галатасараї, Бешикташі, збірній Туреччині та російському «Зеніті».
Тренерський штаб англійського Манчестер Сіті на чолі з Хосепом Гвардіолою зацікавився одним із футболістів мадридського Реала. Влітку містяни можуть підписати контракти з титулованим футболістом. Сіті готові запросити гравця на правах вільного агента, повідомляє Тодо Фічаджес. Манчестер Сіті має намір активно попрацювати на літньому ринку футболістів під час трансферного вікна дві тисячі двадцять чотири. Англійський клуб хоче підписати гравця, який чудово знайомий Хосепу Гвардіолі. Півзахисник мадридського Реала Тоні Крос може змінити клубну прописку вже наступного літа. Колишній футболіст збірної Німеччини виступає на Сантьяго Бернабеу з дві тисячі чотирнадцятого року. Однак його можливості чудово відомі Хосепу Гвардіоли, який працював із хавбеком у Мюнхенській Баварії. Влітку наступного року у Тоні Кроса закінчується контракт з Реалом. Мадридці хочуть запропонувати ветерану нову угоду, але Сіті готова перехопити гравця. Містяни готові платити Кросу п'ятнадцять мільйонів євро на рік. У сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири Тоні Крос зіграв за Реал дев'ятнадцять поєдинків у всіх турнірах, забив один гол і зробив п'ять результативних передач. У рамках одної тридцять другої фіналу Кубка Іспанії Валенсія на силу обіграла Ароку. Команда Рубена Барахі протистояла супернику з п'ятого дивізіону. Героєм двобою став українець Роман Яремчук. Жереб, як і раніше, прихильний до Валенсії. Після перемоги над Логроньєсом два нуль у попередньому раунді Кубка Іспанії команда Рубена Барахі знову отримала номінально легшого суперника, але гра вийшла непростою для кажанів. Форвард збірної України Роман Яремчук провів свій дванадцятий поєдинок у складі Валенсії. Цього разу йому вдалося забити гол, який приніс перемогу левантійцям та вивів їх у наступний раунд Кубка Іспанії. На восьмій хвилині поєдинку після серії рикошетів Яремчук виграв підбір і завдав точного удару з льоту. Валенсія кілька разів могла забити ще один м'яч, але наприкінці ледь не пропустила гол у відповідь. Проте футболіст Арокі промахнувся повз порожній кут воріт. Роман Яремчук отримав жовту картку за те, що штовхався із суперником. Українець залишив поле на вісімдесят другій хвилині, після того, як отримав травму м'язів. Він став найкращим гравцем Валенсії у матчі та отримав оцінку сім з половиною від SofaScore. Ми довіряємо Яремчуку. Я знав, що йому потрібен час, щоб набрати форму і стати частиною команди. Тепер цей час настав. Бажання Романа відзначитися допомогло Валенсії перемогти. Далі йому стане ще легше, заявив після гри головний тренер левантійців Рубен Бараха. Голкіпер збірної України та мадридського Реала Андрій Лунін ухвалив рішення про зміну клубу. Він збирається виїхати з Іспанії влітку наступного року. Лунін змінив агента і готовий розпочати переговори з одним з англійських клубів, повідомляє Марка. Український воротар Андрій Лунін ухвалив остаточне рішення змінити клуб.
Мадридський Реал не готовий гарантувати двадцятичотирирічному футболісту стабільне місце в основному складі, навіть попри впевнену гру голкіпера. Луніна не влаштовує роль резервного воротаря. Він упевнений, що може грати в основі іншого європейського гранда. Нещодавно стало відомо про те, що український голкіпер почав користуватися послугами найвпливовішого агента у світі Жорже Мендеша. Він має гарні зв'язки з багатьма клубами. Англійські журналісти повідомляють, що Лунін та його агент незабаром розпочнуть переговори з Манчестер Юнайтед. Керівництво червоних дияволів незадоволене стабільністю Андре Онана і шукає більш надійного воротаря. Контракт Андрія Луніна з Реалом закінчиться за сім місяців. Згідно з правилами УЄФА, українець вже скоро зможе вести переговори з іншими клубами. Своєю чергою Реал вже почав шукати заміну голкіперу. На українського півзахисника донецького «Шахтаря» Георгія Судакова може з'явитися новий покупець. Мілану порадили перехопити гравця у Ювентуса. Порадив купити гравця колишній захисник Мілану та екс-тренер збірної України Мауро Тассотті. Слова спеціаліста навів портал Піанетта Мілано Італі. За словами Тассотті, Судаков був у нього в збірній України і тому він за ним слідкує та знає його переваги. При цьому Мауро зазначив, що буде дуже важко купити гравця із «Шахтаря». Я назву Георгія Судакова, який був у мене в збірній України. Я читав, що люди говорять про нього, і це мені цікаво. Звичайно, я розумію, наскільки важко привести в серію А гравця з України, сказав Тассотті. Зазначається, що наразі Судаковим цікавляться багато клубів, але найбільший інтерес від Ювентуса, який готовий заплатити десять-п'ятнадцять мільйонів. Окрім Ювентуса, на Судакова претендують інші англійські, італійські та німецькі клуби. Серед цих клубів лондонський Челсі, де грає Михайло Мудрик. Зазначається, що цього сезону Судаков забив три голи і зробив один асист у шістнадцяти матчах за «Шахтар». Лондонський Челсі не готовий розмінюватися своїми талантами, щоб отримати футболістів із верхніх списків рейтингу європейських зірок. Так, наприклад, сині точно не ганятимуться за Хвічою Кварацхелією, нападником із Наполі, якого чемпіони Італії оцінюють у неймовірні сто мільйонів євро. Авторитетний журналіст натякнув, що сині цілком могли б виявити інтерес до таланту Хвічі, проте головна причина, чому цього не станеться, наявність в обоймі Мудрика. Відмова синіх від погоні за вінгером Наполі – явний доказ великої віри в Мудрика, і це показує, що Челсі оцінює українського нападаючого навіть вище, ніж сто мільйонів євро. Отже, якщо повідомлення про інтерес Барселони до Мудрика виявиться непідставним, то каталонцям доведеться заплатити Челсі дуже хорошу суму, щоб переконати лондонців відпустити перспективного вінгера. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!